Пане Ігорю, хочемо з вами обговорити декілька тем. Розпочати, звичайно, із місцевих виборів у Туреччині, де вперше за декілька десятків років правляча партія президента Ердогана зазнала поразки, чи точніше не виграла ці вибори. Як ви розцінюєте ці результати і до чого це може призвести в Туреччині? Чи дійсно епоха Ердогана добігає свого кінця?
Ердоган вже офіційно заявляв про те, що він не буде балотуватися на новий президентський термін, тому в будь-якому разі, при будь-яких обставинах його епоха добігає кінця. І питання зараз полягає в тому, чи знайде Народна республіканська партія і нові лідери сенси, які допоможуть їм виграти, ефективно виграти парламентські президентські вибори, чи їхній успіх на фоні критики економічної політики Ердогана – це лише тимчасове явище.
Але стосовно якраз економічної політики, і чи дійсно там настільки серйозні проблеми в Туреччині, та що саме й вони призвели, зокрема, до цієї поразки на місцевих виборах?
Так, да, очевидно, доволі серйозні. Тут можна сказати про те, що і 50% ставка, і інфляція, і падіння курсу ліри, і все це, звісно, б'є по кишені звичайного турка, і люди відповідним чином реагують. Взагалі місцеві вибори – це от вибори якраз, де люди обирають свої кишені. На відміну від президентських чи парламентських виборів, де там більше мова йде про геополітику.
Пане Ігорю, а те, що в більшості великих міст перемогла опозиція, зокрема і на виборах міських голів, а натомість Ердогана досі підтримують виборці у селах, про що це може свідчити, чи є тут якийсь розкол у турецькому суспільстві?
Ну, знаєте, розкол є в будь-якому суспільстві, тут немає нічого нового. А, звісно, сільське населення традиційно, люди з традиційними цінностями, вони підтримують Ердогана здебільшого. Міське населення, ну, розуміє, що ситуація радикально змінюється для Туреччини і відчувають незадоволення. Вони втомилися, мовно кажучи, від 20 з вершком років правління Ердогана. Ердоган вже давним-давно не представляє себе як такого реформатора, як він був в нульових роках. Отже, власне, я думаю, що це такий, знаєте, цілком природній процес зміни влади, ну, на відміну там від європейських країн, де ці зміни більше пов'язані з ідеологією, але також з економікою зазвичай, то тут все-таки харизма Ердогана відіграє свою роль. Він, без сумніву, харизматичний лідер, і він може ще тривалий час зберегти лідерство, да, і встигне, як на мене, підготувати, ну, приємника, підготувати спадкоємця для того, щоб безболісно передати владу. Ну, це і знов-таки, я ж кажу, що тут багато залежить від того, наскільки сама Народно-республіканська партія спроможна створити нові сенси. Дуже, по великому рахунку, вона переживає теж не самі кращі часи. Там Киличдароглу змінили, змістили, але новий лідер також виглядає слабеньким. Неформальний лідер – це Екрем Імамоглу, але, ну, наскільки його позиції в партії будуть потужні, там ж не забувайте, що існує ціла низка інших політичних сил, які також претендують на першість або принаймні на шмат пирога. Ну і в самому ісламістському таборі також не так все просто. Тобто, звісно, тривалий час Ердоган по великому рахунку контролював всю ситуацію, але ми бачимо, як зростають нові політики, і от той же самий син Ербакана, який, власне, відтяпав значну частину голосів Акпартиси, тобто грає на їхньому полю. З іншого боку, як ви розумієте, зростають курди, і курди зараз підтримують Імамоглу, і тобто є позитивні тренди, але разом з тим ситуація, як ви розумієте, ну, нестабільна. Вона розвиватиметься якийсь тривалий час. Якщо Ердогану вдасться взяти економічну ситуацію під контроль, а шанси на це є після того, як він повернувся до нормальної економічної політики і відкинув свої ісламістські експерименти над економікою, то можна припустити, що партія на чолі з новим там харизматичним лідером, тим же самим Байрактаром, ну, багато про хто про це каже, да, може цілком повернути контроль і над більшістю міст, ну і, власне, виграти вибори.
Пане Ігорю, от в контексті будь-яких виборів на закордонні, зокрема у такій важливій для України країні, як Туреччина, завжди йдеться про те, що яким чином впливатимуть результати цих виборів і політика після них на українсько-турецькі стосунки, то чи можемо ми якимось чином зараз говорити, як саме далі буде відбуватися співпраця України і Туреччини, і як саме ось результати цих місцевих виборів будуть впливати на наші взаємовідносини?
Ніяк результати не вплинуть. Тобто це прерогатива президента і, відповідно, і президент ще 4 роки Ердоган. Тому давайте просто беремо до уваги, що є отакий політичний землетрус в Туреччині, беремо до уваги, що Ердогану тепер буде складніше, що відбувається певна консолідація, але разом з тим розуміємо, що це ще довгий процес.
Пане Ігорю, ну і водночас теж можна таки почути думки про те, чим Туреччина відрізняється, наприклад, від Росії чи від Білорусі, що попри те, що багато хто вважав Ердогана таким лідером, який готовий бути при владі до кінця, і бачимо, що і ці вибори показали і його заяви про те, що він теж в останній раз балотується на виборах президента, якраз показує, що все-таки Туреччина залишається демократією та демократичною державою, незважаючи на всі відхилення протягом останніх років правління Ердогана.
Ну так, без сумніву, ми можемо сказати, що Туреччина залишається електоральною демократією. І там є авторитарні тренди, але разом з тим це електоральна демократія. Ну, ви ж знаєте, нещодавно, наприклад, Ізраїль понизили в рейтингу, перевели з ліберальної демократії до електоральної демократії. Там теж є авторитарні тренди. Ну от, в принципі, це ми ж все одно вважаємо Ізраїль демократією. Значить, відповідно, і Туреччина є демократією. Да, є своя специфіка, да, є харизматичні лідери, да, є певні стилі управління, да, є історична спадщина, вона також впливає на стиль керівництва, на управління, на прийняття рішень. Але в цілому можна сказати за результатами цих виборів, що Туреччина залишається демократією, західною демократією, незважаючи на всі складнощі, з якими вона стикається останні там 10 років.
Пане Ігорю, а цікаво, чи якимось чином, зокрема, на результати виборів, чи вплинули, наприклад, те, що Ердоган протягом останніх півроку підтримував сектор Газа, підтримував Хамас в його протистоянні із Ізраїлем. Бачимо, які напружені стосунки між цими двома державами. Чи це, на вашу думку, не повпливало на результати цих місцевих виборів?
Ви знаєте, я думаю, Ердоган розраховував, що ця зовнішньополітичний аспект, він може додати йому балів, але не додав. І я думаю, при умові, щоб з економікою було все добре, то тоді так, воно б спрацювало. Але оскільки з економікою не все добре, то в цей аспект не спрацював. Якщо подивитися на інших політиків турецьких, більша частина, вони, в принципі, притримуються тієї самої позиції, як і Ердоган.
Ну і далі пропоную якраз обговорити ситуацію на безпосередньо в ізраїльсько-палестинському конфлікті. От зараз бачимо, там в Ізраїлі відбуваються масові протести. Чи можете пояснити їх природу, з чим це пов'язано і чим вони, на вашу думку, можуть закінчитися, чи буде відставка там прем'єр-міністра?
Ні, протести навряд чи завершаться відставкою прем'єр-міністра, хоча це дошкуляє Нетаньягу, створює для нього проблеми, тим більше, що там далеко не все добре в переговорах між членами коаліції. Ви знаєте, там дуже складне питання призову так званих датіїм, тобто релігійних євреїв, і навколо цього існують проблеми. Члени коаліції ультраортодоксальних партій не задоволені тими рішеннями, які пропонуються, і нарікають на Нетаньягу, що їхніми руками він зруйнував, умовно, або провів так звану судову реформу. Не до кінця її, правда, докрутили, але все одно, ну, в принципі, майже реалізували. І він їх кинув. Тобто є загроза, звісно, що ультраортодокси можуть вийти з коаліції, але та загроза мінімальна, тому що ультраортодокси зазвичай до останнього сидять в коаліціях на жирних таких посадах і маючи доступ до ресурсів, не поспішають позбутися них.
Ну, але бачимо також протягом останнього часу чимало критики, зокрема, і дій Ізраїлю в цій війні, в цьому конфлікті, а зокрема і щодо можливої атаки на Рафах, то як ви розцінюєте ось ці заклики до Ізраїлю з боку різних західних країн не розпочинати цих дій, і чим це все може завершитися? Чи дослухається Ізраїль до таких порад чи настанов?
Ну, важко сказати. Взагалі-то Нетаньягу, що називається, хорохориться, він намагається продати своїй публіці себе як образ такого суворого політика, який не йде на будь-які вмовляння з боку Заходу. Хоча ми розуміємо, що ну, зробити це буде важко, да? Тобто йти всупереч позиції американців в умовах, коли як мінімум ще трохи менше року буде адміністрація Байдена, а потім все ж невідомо, хто виграє вибори. Ну, важко, важко, важко. Ну, тим більше той же самий Трамп також якось не дуже заохочує Бібі продовжувати війну. Отже, в цілому тиск на нього доволі потужний, хоча вони бачать перед собою мету, яку вони поставили, це знищення влади Хамасу в секторі Газа, і вважають, що без вирішення цієї мети вони не можуть завершити військово-воєнну кампанію. Ну, критика і європейців, і американців, і багатьох інших, вона величезна. Я думаю, це впливає. Це впливає на те, що вони відтягують, відтягують, вони намагаються якимось чином цю ситуацію пояснити. Їх пропагандисти працюють для день і вночі для того, щоб розповісти, як ізраїльські солдати рятують палестинців. Але це все, звісно, пропаганда, не більше того.
Пане Ігорю, от бачимо, що 1 квітня ізраїльський парламент проголосував за ухвалення закону, що дозволяє заборонити в Ізраїлі мовлення та поширення іноземних медіа, які, цитую, завдають шкоди національній безпеці. То чим продиктовано, власне, таке рішення, чому воно раніше, до прикладу, не було ухвалене?
Ну, знаєте, я подивлюся, які канали вони закриють. Я чомусь думаю, що вони закриють Аль-Джазіру. А точно не закриють Кацапів, розумієте? Так що, от, виходячи просто з цього, от,
А чому ви так вважаєте?
інтуїція. Хороше знання єврейського народу.
Пане Ігорю, ну і ще от теж днями з'явилася інформація, зокрема, президент США Байден заявив, що деякі арабські країни, зокрема Саудівська Аравія, Єгипет, Йорданія та Катар, в майбутній угоді готові повністю визнати державу Ізраїль. То як ви розцінюєте ось ці кроки, чи дійсно вони визнають і за яких умов, і коли це може трапитись, як ви вважаєте?
Ну, це очевидні речі. В кордонах 67-го року визнання Палестинської держави столицею в Східному Єрусалимі. Все. Завтра.
Угу.
Тільки хто визнає з боку Ізраїля це? Ці реалії? Я щось не бачу там піднятих рук.
Але водночас бачимо, сьогодні з'явилася інформація про те, що Іспанія планує до липня визнати палестинську державу. Про це заявив сьогодні прем'єр-міністр Санчес. То що може означати цей крок і чи після такого кроку Іспанії, зокрема, можна очікувати на парад визнання палестинської держави з боку інших держав у світі?
Ну, врешті-решт, Палестинську державу визнала вже величезна кількість держав, в тому числі і Україна. Тому, да, європейські країни – це серйозніше. Ми знаємо, що була відповідне рішення, відповідне погодження про те, що Палестинська держава буде визнана після того, як завершиться переговорний процес між Організацією визволення Палестини і Ізраїлем. Ну, а оскільки очікувати переговорного процесу при правлінні Беньяміна Нетаньягу практично неможливо, і це неможливо за весь час його правління. Тобто це не лише його така крайня позиція сталася після 7 жовтня. В значній мірі 7 жовтня сталося через політику Нетаньягу. Хоча Хамас тут теж, я тут не відбілюю і кажуть, я розумію, що це за хлопці. І я думаю, що так. І я думаю, що після Іспанії можуть бути інші, які визнають палестинську державу. Да, це серйозна дипломатична поразка Ізраїлю. Серйозно. Якщо це станеться.
А хто можуть бути цими іншими країнами після Іспанії?
Ну, я припускаю, що Латинська Америка, якщо вони не визнали, бо там не всі визнали. А от я допускаю, що деякі інші країни ну, от де при владі, які, скажімо так, ті європейські країни, давайте не будемо називати їх конкретно, але я назву, мовно кажучи, таку базову причину. Це ті європейські країни, які мають чутливі відносини з арабським світом.
А як ви розцінюєте, пане Юрію, стосовно можливості впливу на цей конфлікт Росії, Кацапів, як ви згадали, чи вони теж матимуть якісь тут свої інтереси, зокрема щодо Ізраїлю, щодо Палестини?
Так, вони мають. Вони крутять там цим конфліктом і циган сонця. Тобто вони пробують викрутити максимум всього. Палестинський конфлікт для них це ідеальна тема для маніпуляції, конспірології і всього іншого. Саме через цей конфлікт вони протоптують стежки до арабів, до сердець арабів. І палестинці також в значній мірі підтримують Росію саме тому, що Росія, на їх думку, виступає за Палестину. Це абсурд, це брехня. Росія свій тримає або хоче отримати лише свій гешефт, свій. Але так, вона використовує і принаймні публічно вона про це говорить. Тому я думаю, в цій ситуації, припустимо, що справді почнеться з одного боку парад визнання незалежності Палестини, з іншого боку тиск на Ізраїль. І оця пропозиція, яка вже, ну, майже сформульована або сформульована, про визнання Ізраїлю з боку ключових країн, да, країн Перської затоки, в обмін на палестинську державу. От весь цей комплекс, ну, да, це може призвести до дуже серйозних потрясінь в самому Ізраїлі. Чому? Тому що фашизоїди ізраїльські, ну, тобто оцма партія поселенців, да, релігійних, Оцма Єгудіт, релігійних сіоністів, Бен-Гвір і інші, вони, їхній електорат – це ізраїльтяни на окупованих територіях, які живуть в поселенні.
Угу.
І на хвилинку це, ну так, десь 750 тисяч людей, які мешкають на окупованих Ізраїлем палестинських територіях. Чи захочуть вони деякі з цих поселень, ну, вже уявляють собою містечко.
Це такі дуже мотивовані, екзальтовані, фанатичні. Візьмемо, хто вбив Рабіна, Іцхака Рабіна. Один же з цих шизоїдів. І там таких доволі багато. І що буде далі? От для Ізраїлю, в якій ситуації виявиться Ізраїль? Тобто що, громадянський конфлікт всередині країни? А хто візьме на себе відповідальність за все це? Ну, ні Бібі, ні хто інший, ні представники опозиції зараз, я думаю, що не готові до такого розвитку подій. І тому все це зависає, знаєте, в повітрі. Ідея класна, і, здається, можна одним махом вирішити всі питання. Але хто буде <laughs> вирішувати, отут величезна проблема. І тому я передбачаю, що ця історія, вона буде дуже драматична. Вона може, як кажуть, може повторитися історія, як і всім мирним процесом, як знаєте, як в українській такій приказці, що кажуть, плив-пливи на березі какався.